На початку апаратної наради міський голова Микола Нога звернув увагу громадян на те, що останніми днями збільшилась кількість повітряних тривог.
Ескалація російським агресором посилюється. На вихідних ви відчували, скільки було повітряних тривог. Час ракет летіло через нашу територію, і ми вдячні Збройним силам України, що вони захищають нашу територію.
Виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайної ситуації Олексій Тригуб під час апаратної наради прозвітував про роботу, що була проведена на минулому тижні.
Управління продовжує постійну роботу по допомозі нашим військовим. Так, на минулому тижні наша делегація відвідала наших хлопців.
Надзвичайно вражений стійкістю і мужністю наших хлопців і дівчат. Ми ніхто не йдемо порівняні з ними, розумієте? Ми кривимося, нам щось не так, щось, щось не хватає. Поїдь туди, один день побудь, і зовсім по-іншому життя покажеться. Було запрос на резину. Ми передали аж на сорок автомобілів резину на, на п'ятницю. На сорок автомобілів. І я думаю, ну забезпечимо всіх. А виявляється, коли стали розбиратись, то на окремих автомобілях уже три комплекти резини ворог розстріляв. Просто там осколок, там наїхали на скло, там іще на щось. Це війна, це страх і ужас. Це розходний матеріал, треба купляти, купляти, купляти. І допомагати, він же пішки бігати не буде по фронту.
От, також продовжується робота по допомозі населенню в ремонті покрівель і виконується окреме ваше доручення.
По рубероїду вже сьогодні чоловік три було на прийомі, треба посилити цю роботу і терміни скоротити на видачу. Залишилося місяць, коли можна ремонтувати покрівлю. Включіться, будь ласка, в цю роботу.
На минулому тижні комунальники продовжували прибирати місто, а також вивозити сміття. Це далеко не весь список справ, які виконували спеціалісти управління житлово-комунального господарства. Геннадій Милашенко, виконуючий обов'язки начальника управління, прозвітував про виконані роботи.
Також проводились роботи по е, вивезенню аварійних і дерев та гілля. Додатково залучено ще одну бригаду, так як великий обсяг робіт. Проводились роботи по покосу, в тому числі очагів амброзії. Тривають роботи по підготовці до опалювального сезону. У нас проведені повторні гідравлічні випробування. Виявлено ще двадцять три порива, роботи тривають.
Ведеться робота по облаштуванню котелень резервними генераторами.
Ведуться роботи по ремонту покрівлі. У нас за тиждень проведено робіт чотириста сорок квадратних метрів, загалом у нас вісім тисяч сто двадцять метрів квадратних відремонтовано. Також нами закуплено Рубероїд. І на цьому виконкомі ми передаємо для поповнення матеріального резерву управління надзвичайних ситуацій. Ну і тривають роботи у нас, тривали роботи по облаштуванню Алеї Слави на минулому тижні.
Там облаштовують тротуарне покриття та планується ремонт асфальтного.
Ми поступово покрівлі переложили на плечі управління надзвичайних ситуацій. Ви продовжуєте займатися покрівлями, щоб ви відчували, що покрівлі ваші. Рубероїд отримали і ще раз заказуйте, купляйте і таке інше. І от якщо подивитися по підготовці до, до зими, у нас діє програма закупівлі електростанцій. Друга програма – це забезпечення рубероїдом для того, щоб покрівлю відремонтувати. А тепер ви посидите, подумайте по утепленню квартир, розробіть якусь програму, де ми теж повинні підставити плече людям і допомагати тому, хто утеплює свої квартири.
Міський голова Микола Нога ще раз акцентував на тому, що підготовка до зими – це не лише справа комунального господарства, але й кожного мешканця.
Розгортаючи питання підготовки до зими, ми повинні розуміти, перше – це підготовка квартири власної до зими. Це і заклейка вікон, це і шпат, утеплення самих вікон, це і заміна вікон, це і утеплення стін. Цілий комплекс питань, які треба вирішувати. І е, якщо в кого недостатньо коштів, то хоча б сконцентруватись на утепленні однієї квартири. Ми повинні розуміти, що зима буде складніша, ніж минула. Насторожує те, що ракети летають, але не така їх кількість. Він, мабуть, їх економить до зими, розумієте?
Микола Петрович вкотре порадив жителям громади робити запаси, адже ніхто не може передбачити, які проблеми можуть виникнути у найближчі місяці, особливо коли температура буде менше нуля.
Це запас горючих матеріалів, це запас харчі. Кожному жителю треба подумати, як повинен бути запас. Це запас води, те, що ми робили в минулому сезоні. Це і е, зарядка мобіль, мобільних устройств, і е, електричних акумуляторних фонарів, щоб у кожного було. Хто може, хто не може, звертайтесь через У Ж К Х в оцю програму, можливо, ми щось включимо, якісь фонарі і таке інше. І от е, е, запас медикаментів.
Також очільник громади звернув увагу, що в населених пунктах і досі багато житла, де ніхто не мешкає, і навів конкретний приклад, який ілюструє ситуацію в цілому.
В населених пунктах продовжують простаювати квартири, будинки. І ми чекаємо, чекаємо, що воно, ну, пронесе. А вдруг не пронесе, шановні.
Ну, от прийшла жінка на минулій неділі, у її квартира стоїть у клишках на другому поверсі. Ніхто там не живе, протікає покрівля. Вона просить відремонтувати покрівлю. Що ж ми будемо допомагати ремонтувати покрівлю, якщо там ніхто не живе? Шановні, ну може ж хто-то в Шостці є, який в змозі заплатити там вісім-десять тисяч гривень, ця квартира все стоїть. Жінка продала б її, відремон-, ми допомогли відремонтувати покрівлю. Все, ти можеш поставити туди буржуйку, ти можеш обладнати резервним електричним забезпеченням, і ти в будь-якому випадку незалежний від зовнішніх обставин.
Кожен має подбати про себе і своїх рідних на випадок складних обставин, в яких може опинитись громада у зимовий період.
Я закликаю всіх, кожному подумати, як ми будемо зимувати і зробити резерв. Кожна бюджетна установа перетворюється в пункт обігріва і в пункт незламності. Бібліотека, повинна там бути буржуйка, запас палива, харчів, медикаментів, води і таке інше. І на всякий випадок, якщо виникне ситуація, туди прийдуть якісь, привеземо людей, або вони самі прийдуть, приїдуть і таке інше. Цю роботу треба робити сьогодні. Не завтра, а сьогодні.